Ми наближаємось до другого приходу Ісуса Христа, зняття шостої печаті. І книга Об'явлення пише, що будуть відбуватись великі катаклізми. Як людині можна буде спастись при таких масштабних катастрофах, коли небо звернеться як сувій, зорі почнуть падати, всі острови зрушаться з місця, гори вони будуть понижені, і море вошумить. Як можна буде спастись? Біблія пише, що люди будуть в горах, ті, які в бункерах, вони будуть кричати, мертвіти від страху, просити, щоб гори на них впали, щоб сховали їх від гніву того, хто сидить на престолі. Як людині спастись? Господь каже, хто берегтиме слово моє, того і я збережу. Згадаймо, були такі великі вже катастрофи на землі, як Всесвітній потоп в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році від створення світу. І як врятувався Ной і його сім'я. Вони в точності слухали Слово Боже і будували ковчег спасіння. Як врятувався Лот, який жив в Содомі й Гоморі. Содом і Гомора були знищені вщент, спалені вогнем з неба. Як врятувався Лот? Він прийняв посланців Божих і пішов, пішов за ними, послухав Слова Божого. І ми знаємо, що вже в сімдесятому році від народження Ісуса Христа було знищення Ізраїлю, Єрусалиму. І церкву своїх дітей Господь Бог вивів з цього місця. І Бог каже, що Він, Він виведе, Він допоможе, якщо людина обере Бога. Нам потрібно ставати дітьми Божими, тому що саме діти Божі, вони слухають Слово Боже. І Господь, Він закликає кожного, Він дає можливість, дає шанс. І в Євангелії від Івана пише, хто вірує в Ісуса Христа, той спасеться, а хто не вірує, той вже засуджений за те, що він не вірував в Ісуса Христа. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже для того, щоб спастись і мати життя вічне. Бог дає шанс, можливість кожній людині. Но питання в тім, ми обираємо, йдемо за ним чи ні. Тому Бог дає шанс, можливість кожній людині, але вибір за нами. Амінь.